Чому амітраз заборонений по всій Європі? Амітраз – це доволі ефективний акарицидний препарат, який використовувався, зокрема, і в бджільництві. До кінця дев'яностих років він розглядався як безальтернативний з доведеною ефективністю знищення кліща вароа в дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків. Відноситься цей препарат до групи амідинів, але за останні двадцять років він стрімко втратив позиції як в Європі, так і в Америці. Давайте розберемося, чому, чому ж так сталося. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Амітраз був розроблений компанією Fisons Ltd, яка є складовою компанії Bayer Німеччина, але Fisons базувався в Англії. Розроблений він був як пестицид для сільського господарства. Через декілька років він почав використовуватися як засіб для котів та собак проти бліх та інших паразитів. На бджільництво він розповсюдився уже в вісімдесяті роки, розглядався як безальтернативний засіб проти кліща вароа, зокрема в Радянському Союзі, тому що більше практично нічого не було. Коли кліщ вароа застав врозплох радянських бджолярів, то крім е, амітразу більше нічого було і дати. Початкова аптечна назва цього препарату – Мітак. Потім, через деякий час, патент, права на виробництво викупили інші компанії і почали виробляти і реалізовувати його під назвами «Тактик» та «Мітабан». Потім з'явилися смужки на основі тактику уже у Франції. Були такі смужки від кліща вароа на основі амітразу. В дев'яностих роках з розповсюдженням трахейного кліща, про який я окремо знімав відео, цей засіб амітраз почали рекомендувати і як засіб від трахейного кліща, але вже методом не проливу, а випаровування. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, через двадцять років після його винайдення, за амітраз взялися уже китайські компанії. Вони дочекалися кінця дії патенту, стандартний е, час дії патенту всього-навсього двадцять років, і тому е, після двадцяти років можна його виробляти вже як дженерик. Я думаю, багато з вас чули про індійські дженерики там аптечних препаратів, того самого цитрамона там і все, і все таке інше. А це був китайський дженерик амітразу. Основними плюсами амітразу називали його чудову ефективність проти кліща вароа на той момент до дев'яноста семи — дев'яноста восьми відсотків, а також е, можливість обробітку при низьких температурах, замічу, низьких плюсових температурах. Якщо при сильній закліщеності ми обробляємо, проливаємо другий раз амітразом восени, то такий ефект є тільки у амітразу, у інших препаратів його немає. Тобто при мінімальних плюсових температурах можемо їм обробляти. Паралельно з його широким застосуванням у агросфері, у ветеринарії і, зокрема, у бджільництві, вчені не сиділи на місці і вивчали його вплив, зокрема, на продукти бджільництва, зокрема на бджіл і, зокрема, на людей, які потім ці продукти бджільництва вживають і е, працюють взагалі з цим амітразом, обробляючи. Висновки цих вчених були невтішними. Вони виявили, що великі залишки амітразу спостерігаються як в меді, так і у воску.
Також цей препарат чинить токсичний свій вплив на бджіл і частково на людину, яка має з ним діло. Як наслідок, на початку двохтисячних Єврокомісія, Європа, да, Європейський Союз, видав резолюцію про заборону, точніше небажаність, небажаність використання амітразу у бджільництві. Так як це була просто декларативна така заборона, амітраз продовжувався вироблятися на території Європейського Союзу, і бджолярі за звичкою використовували його і надалі на своїх пасіках, ігноруючи оці всі застереження і ігноруючи його вплив на мед і на віск. Як наслідок, в дві тисячі третьому році Єврокомісія видала директиву про заборону застосування амітраза саме в бджільництві на території Євросоюзу. Буквально в дві тисячі четвертому році слідом за Євросоюзом до такої заборони вдалися Канада, Сполучені Штати, але з обмеженнями, Нова Зеландія і інші англосаксонські країни. Після дві тисячі третього року в Євросоюзі почалася заборона його, тобто не заборона прямо, а зняття його з реєстрації дозволених препаратів і в сільському господарстві. Він перестав використовуватися як інсектицид. Це вже було після дві тисячі третього року. Але в ветеринарії він продовжив застосовуватися як той самий засіб для котів та собак, можливо, там для великої рогатої худоби. І, відповідно, він продовжував вироблятися в Європейському Союзі. В двохтисячних і в дві тисячі десятих роках він вироблявся вже під маркою «Тактик» на заводах в Угорщині. Так як він вироблявся в Європейському Союзі, багато таких несумлінних бджолярів продовжували його використання. І також залишки в меду і воску продовжували спостерігатися в тому таки Євросоюзі. До чого це привело? Це привело до повної заборони його виробництва навіть, не то що споживання, не застосування, а виробництва його в Євросоюзі. І тому приблизно в дві тисячі шістнадцятому-вісімнадцятому нами всім улюблений і якісний тактик зник з полиць ветаптек і зник взагалі з ретейлу, роздрібної торгівлі. А тепер невеличка рекламка. Ті бджолярі, хто планує висівати фацелію на наступний рік, або як сидерат, або як медонос для своїх бджілок, ми продаємо своє насіння фацелії, яке, яке ми вирощуємо. Насіння має дуже гарну схожість, воно перевірено на схожість, сорт цей Аліна, і ціна його двісті гривень за кілограм. Хто бажає, звертатися за оцим от номером телефону, який буде на екрані. Тобто підсумуємо, через використання бджолярами Євросоюзу його в ничку, повністю він тепер виробляється тільки у вигляді ампулок або яких-то там засобів сугубо для котів та собак. Як я вже сказав, вслід за Європою амітраз повністю і в сільському господарстві, і в бджільництві, зокрема, заборонила Канада, Сполучені Штати Америки, Австралія, Нова Зеландія. Але Сполучені Штати Америки були менш радикальними і дозволили всього-навсього два ліцензованих, дозволених вида смужок на основі амітразу у себе в декотрих штатах.
Це французькі смужки Апівар виробництва Франції. Концентрація амітразу там від двох з половиною відсотків до трьох і трьох відсотків. У ветеринарії амітраз досі продовжує навіть у США застосовуватися, але знову ж таки для тих таки котів та собак. Паралельно з амітразом широко в ті роки застосовувалися піретроїди, це той такий нам улюблений і знайомий нам тауфловалінат та флуметрин. Однак дослідження з приводу дії його на бджіл та на продукти бджільництва також ішли в той самий час. І також знайшлися залишки в воску та меду, однак меншої концентрації, чим амітраз. Але для органічного землеробства, бджільництва і таке інше, до чого прагнуть і стремляться, так би мовити, розвинені країни, це також не підходило. Також немаловажливим аспектом і для амітразу, і для, і для оцих піретроїдів тауфловалінат та флуметрин стало те, що крім того, що воно шкодить продуктам бджільництва, воно ж лишається в вулику, і таким чином кліщ вароа, який там повзає повсюду, да, в оцих ось чарунках, вона ж ця речовина залишається, і кліщ до неї звикає. Тобто спостерігається звикання як до амітразу, так і до тауфловалінату. Це стало додатковим таким рычагом для того, щоб заборонити ці препарати і на території США включно. Однак у випадку з тауфловалінатом і флуметрином діють також два вида дозволених смужок – байварол та апістан. Сказати, що їх широко використовують зараз в Америці, це сказати неправду, тому що так як флувалінат і флуметрин, а також амітраз вважаються тепер тими препаратами, до яких звикає кліщ, все бджільництво Сполучених Штатів сидить на органічних кислотах, а також на тимолі. Якщо ми, якщо ви бачили відео з американських пасік, ви могли помітити, що кислоти застосовуються біль, біль, по більшій часті методом випаровування, тобто методом субліматорів. У нас в Україні поки що такої популярності ці методи не набули. Максимум димпушка з використанням того таки амітразу. І ось після того, як стало ясно, що потрібно переходити на органіку, почали застосовувати ще системно і тимол. Тимол має не таку високу ефективність від кліща вароа, ефективність там всього-навсього сімдесят відсотків, на відміну від дев'яноста семи, яка раніше заявлялася у амітразу. Але в комбінації з органічними кислотами, які повністю розкладаються, вони на те й органічні, вони повністю розкладаються і не залишають своїх слідів у вулику. Застосовується оцей же ж тимол. Також застосовується як засіб уже для протитрахейного кліща натуральний ментол. Тобто натуральний ментол, оці, оці ліпьошки, у мене колись виходило відео на каналі, можливо, в кінці відео я вставлю його, подивитись, як боротися з трахейним кліщом. Так там в основному все це за рахунок натурального ментолу.
Азіатські країни продовжують широко використовувати амітраз в своє, в лікуванні бджіл. Також шалені кількості амітразу досі виробляє Китай, і саме китайський амітраз наразі вважається якісним уже у нас тут в Україні, тому що вони поставили це діло на поток. Але азіатські бджолярі також не можуть відмовитися і не застосовувати органічні кислоти, тому що, так як я казав в своєму минулому відео, у них там засилля кліща тропіка, а кліщ тропік амітраз не бере від слова зовсім. Тому вони в основному використовують мурашину кислоту від тропіка, і частково це, звісно ж, допомагає і від кліща вароа, тому що, як я показував в минулому відео і вставлю ось сюди, кліщ тропік і кліщ вароа може запросто спів, співіснувати в одному вулику деякий час. Потім кліщ тропік його поступово е, трошечки витісняє, тобто домінуючим становиться кліщ тропік. Але е, амітраз там також широко застосовується. Поки що. Поки що. Що чекає Україну? Так як у нас оголошено курс на Європу, відбувається гармонізація законодавства в різних сферах і включно з агросферою, з законодавством Європи. Я гадаю, що єдине, що нас може чекати через якийсь час, це заборона використання амітразу і на наших українських пасіках. І тому нам також прийдеться застосовувати тимол, ментол, органічні кислоти. Можливо, як виняток будуть якісь смужки на основі амітразу деякий час, наприклад, ті самі французькі смужки. Але все буде йти до того, що амітраз зникне з бджільництва. Можливо, він лишиться в ветеринарії для тих таких собак, котів, і де там він тільки використовується для всяк, для, як акарицид, від там блох і, і таке інше. Можливо, так. Але гадаю, що поступово ми до цього прийдемо. І амітраз, так би мовити, кане в літу. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було пізнавальним, тому що в такий от час, коли вже <laughs> розпочинається зимівля, а невдовзі будуть і морози, прийшла пора таких просто пізнавальних відео. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, як найшвидшого миру та перемоги і нашому бджільництву процвітання. Все тоді пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Сподіваюся, їх ще буде чимало.